Я викладав це відео з умовами конкурсу, але виникла ситуація з Фейсбуком, що YouTube не пропускає посилання з Фейсбука. І тому ми вирішили, що потрібно максимально упростити правила конкурсу, і вони будуть такими. Просто підписатися на канал, написати коментар з текстом «Я беру участь, приймаю участь». Ну, і все. Хочете поставити лайк. А також я залишу посилання на сторінку перекату у Фейсбуці. Це все по бажанню. Хочете, переходите, дивитесь. Це просто по бажанню. Ось така виникла ситуація. Я ж кажу, правила максимально легкі. Підписатися на мій YouTube канал, написати коментар, беру участь в конкурсі, приймаю участь, хочу виграти. Ну, щось таке, щоб я зрозумів, що ви хочете, що ви приймаєте участь. Ну і щоб у вас були відкриті підписки, щоб я міг перевірити, що ви підписаний на канал. Всім привіт! Вечірня риболовля на карася. шість годин вечора, і я вирішив посидіти з вудочками і спробувати піймати карася. В цьому році мені ця риболовля дуже подобається. Спокійна риболовля, яка не потребує якихось зайвих витрат енергії, бігати, шукати. Прийшов, сів, сидиш. Клює, пощастило, не клює, просто посидів, поспостерігав за вудочками. Ну і карася, може, спіймав. І найпростіша снасть. Вудки за тридцять секунд збираються, закидаються, і ти сидиш. Але без прикормки клювати тут не буде. Тому не буду я чекати, коли там карась надумається підійти до моїх поплавців, я замішую прикормку. Карась мед від Перекат. Ніколи не пробував прикормку з запахом меду, сьогодні спробую.
Ну так. Є. Замішую рівно на один закорм. Мені ловити дві, дві з половиною години максимум. Ось стільки буде достатньо. Тепер побачимо, через скільки хвилин чи годин клюне карась. Взагалі карась риба дуже вередлива в плані кльову. Сьогодні вона клює дуже гарно, потім щось міняється в погоді і все, і вона взагалі не клює. Тому люди, які ловлять карася, вони займаються цим дуже серйозно, їздять регулярно на різні водойми. Ну і буває таке, що ловлять навіть в темряву. Карась починає клювати, коли вже сіло сонце. Але це залежить від водойми і від кількості карася, який там знаходиться. Ну і від погоди, я ж кажу. А поки карась не клює, я розповім вам про конкурс, який влаштовую на своєму каналі для підписників. Конкурс дуже простий. Умови я розкажу трошки пізніше, але спочатку розкажу про призи, які будуть розігруватися в конкурсі. Призи нормальні і, думаю, багатьом сподобається, хто займається поплавочною ловлею, фідерною і не тільки. Три приза. Перше місце. Щоб не попутати. Буду навіть підглядати в шпаргалку. За перше місце. За перше місце такі призи. Три ящика прикормки перекат. Ось цієї, що я використовую на карася і для фідерної риболовлі. Плюс три меласи. Три банки меласи. Друге місце. Два ящика прикормки перекат, плюс два спреї, активатори кльову. Я вам показував раніше. І третє місце. Один ящик прикормки, плюс одна меляса і плюс один спрей. В одному ящику прикормки десять кілограмів. Це десять пачок в ящику. Тобто За перше місце хтось отримає тридцять пачок прикормки. Нормальний приз? Я думаю, нормальний. І більше того, переможці навіть зможуть вибрати прикормку, яку вони хочуть. Там є десять варіантів. Універсальна опариш, універсальна бетаїн, лящ шоколад, лящ горох, фідер карамель, фідер пряжене молоко, карась часник, карась творог, короп полуниця і короп горіх. Ось такі із цього, з цього, з цього списку ви зможете, ну, переможці, зможете вибрати собі прикормку. Скажімо так, під умови. Хтось, наприклад, не хоче карасевої, а хоче е, лящову. Ось так. Для того, щоб я зміг перевірити, чи справді ви підписані на мій канал, і щоб все було по-чесному, у вас повинні бути відкриті підписки. Ось для прикладу, вони не відкриті. Я не зможу побачити, чи ви підписані. Тому заходимо в настройки свого профіля. Ось настройки. Далі тут переходимо на вкладку Конфіденціальність. І тут є ось такий пункт Подписки. Вимикаємо не показувати інформацію о моїх підписках. Все, тепер перевіряємо, заходимо на профіль і бачите, підписки видно. Ось так треба зробити. І буде протягом тижня, щоб всі, хто хоче прийняти участь, змогли це зробити, щоб змогли подивитися відео, прийняли участь. А після тижня я оголошу переможців. Переможець буде вибиратися за допомогою рандомайзера випадковим шляхом. Кому пощастить, хто виконає всі умови конкурсу, той і виграє. Видно, як він плаває на поверхні біля поплавків. Але клювати він не хоче. Ну він уже там. двадцять хвилин минуло, як я закормився. Риба підійшла. Тепер залишилося, щоб вона знайшла наживку на дні. Якщо вона захоче сьогодні їсти. Опа! Перший пішов. двадцять дев'ять хвилин. Дочекався карася. Ух, там як жмурнуло біля другого поплавця. Такий жмур пішов. Ловлю я на черв'яка. Тільки на черв'яка, інші наживки насадки не беру. Мені подобається це озерце тим, що, по-перше, тут немає іншої риби, крім карася. Ну, може, коробчук який зальотний. А так, ніхто наживку з гачка не об'їдає, ніхто поплавки не тягає так просто. Якщо вже клювання, то це карась.
Так, тут у нього настрій кожен раз різний. Коли краще клює, коли гірше, але клює. Минула вже година, як я ловлю. Один карасик. Але як гарно він повів, наче от десь плаває, плаває, а потім ух, ще щось наче смикнуло, чи мені здалося. Він наче ото плаває, плаває, потім у нього включається якийсь рубильник, і він хватає черв'яка і тягне. А так от тихо, тихо. Бувають такі моменти, коли трошки поплавець смикнеться. А то я думаю, що карась, коли риється по дну, то він зачіпає жилку. От і все. Десь там він прикормку їсть. Напали дрібні комарі. Якраз сезонні оці. Такі малесенькі, але кусючі-кусючі. Ну я від них рятуюся, просто одягнув фліс Carpe Diem. Да і все. Термосел не брав. Комарів зараз не так багато, як було весною, але от сонце вже сідає. О, воно там сонце. Сонце сідає, тому комарів збільшується. Зайвий раз не перезакидаю вудки, тому що карась от, отак біля поплавця плаває. Інколи так прям отак робить. І не клює. Гачки я сьогодні використовую восьмого номера. Такий оптиміст. Довгі, червоні. Ну, під, під черв'яка. Під черв'ячка. А час іде, а карась не клює. сім двадцять п'ять. Сьогодні карасик вирішив мені нерви трошки потріпати своїм кльовом. Ну нічого, я не дуже на нього ображуся, якщо він не буде клювати. Посидів. Головне, що я вам розказав про конкурс, який буду проводити у себе на каналі. І що я забув ще сказати, звісно, що конкурс для жителів України. Ніхто не буде прикормку пересилати в інші країни. Ну, такі умови. Поки що. Може, колись стане краще, тоді буде така змога, а зараз ні.
Ого. Що ж це сьогодні карась так? І ви в коментарях напишіть, що у вас там з кльовом. Як карась клює, не клює, хто пробує, тому що у нас тут, я так по інформації знаю, дуже погано клює карась і всюди. Але є люди, які карася ловлять багато, правда, руками. Руками можна наловити, тому що зараз невеличкі озера, долини попересихали, там карася повно. І можна, можна піймати стільки, скільки хочете. Ну. Ах ти, йо-майо, <laughs> ой, це капець. Дочекався кльову карася. Він уже гарно повів поплавець і мимо. Напевно, за самий край черв'яка потягнув. О, ух ти! Дочекався ще одного карася. Знаєте, скільки годин зараз? Без п'яти вісім. Чітко. Дві години, два карася. Комарики вже розбушувалися. Третій карась клюне коли? У дев'ять годин вечора. Ну тоді вже буде зовсім темно. Півгодини ще половлю, до півдев'ятої отак посиджу. Поки ще поплавці видно. О, який клюнув карась. О. Фух. Комарі напали. Ну, думаю, чекаю до пів дев'ятої, комарів взагалі жесть. Жесть комарів. Ой, який. Саме більше за сьогодні. Да яке його пузо наїдене. Скільки годин? вісім двадцять три. Ну, ще трошки посиджу. Але погано поплавці видно. Дуже погано вже видно. Ну, ще видно. Ще трошки бачу.
Комарів не просто багато, а дуже багато. І оці дрібненькі. Тому якщо хто там планує кудись рано вранці, пізно ввечері, то будьте готові, що будуть їсти. Ну, їдять вони тільки фліс, вони не прокусують, а от руки і лице — це ж в першу чергу. Ще щось видно чи не видно? Буду відпускати карасів. Вони мені сьогодні вже не потрібні будуть. Я думаю, хай, хай живуть. Три карасика. Отакі карасики. Пливи. Це маленький. І оце такий вже. О. Пливи. Так, все. вісім сорок. З матої вудочки. Наловився. Ну от, уже майже стемніло, і туманчик стелиться по землі. Я так довго ще ніколи не ловив карасів, ну, до пізньої, пізнього вечора. Але колись читав, що його навіть ловлять і вночі, і він вночі клює. Ну, у мене такого не було ніколи, ну, не пробував просто. Ну, комарики трошки дали мені сьогодні. Ну, як зазвичай буває. Все. Ну а ви не забувайте підписатися на канал, беріть участь у моєму конкурсі і вигравайте приз. Дякую, що дивилися. До побачення.